Всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати, розказати вам, показати, зробити невеличкий огляд, також занотувати. Будемо сьогодні ми з вами роздивлятися кімнатні рослини, ті, які у мене зростають у моєму будиночку. Сьогодні ми побалакаємо про пеларгонію. У мене є декілька сортів української селекції цієї квіточки і не тільки. Я сьогодні хочу вам показати, як вони виглядають з того моменту, коли я їх придбала. Мені дуже цікаво занотувати, як вони будуть виглядати навесні. Можливо, хтось буде вже квітувати на той час, але сьогодні я хочу зробити такий невеличкий акцент саме на цій квіточці. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково доєднуйтесь і давайте разом розпочнемо цей огляд. А можливо, у вас є в вашій хаті ці квіточки, і ви також поділитесь, як вони у вас зростають у коментарях. Я буду з задоволенням їх читати, відповідати, і ми з вами будемо ділитися один з одним нашим досвідом. Розпочати я хочу з дуже цікавої квіточки, яка мене вразила, не дивлячись на те, що в неї, друзі, нема зовсім квіточок, і це на сьогодні, початок грудня 2024 року. Отак вона в мене виглядає на сьогодення. Тобто це така красунечка, яку я вже встигла посадити, пересадити точніше, тому що вони приїжджають в маленьких таких горщиках м'якесеньких. Давайте я вам пізніше зроблю акцент на цьому горщику та ґрунті. І мені дуже-дуже сподобалось, коли я пересадила, що я побачила. Тобто моя рослинка, бачите, я її так от поставила в таке білесеньке кашпо. Ну, у мене є такі старенькі горщики, їм вже років, мабуть, по 20, може більше. Колись я їх купувала. Давайте так, мабуть, я трохи приберу. Давайте подивимося на цю рослиночку, яка в мене тут зростає. Я вам її трішки більше покажу. По-перше, хочу наголосити, що я роблю цю квіточку, точніше формую її, а ще точніше, вона сама вирішила формуватися отак у вигляді штамба. Бачите, ось цей штамбик виходить у мене. Можливо, я потім щось передумаю. Я маю на увазі, подивлюся, як воно буде йти далі до весни. Можливо, щось зроблю.
Що я маю на увазі? Дивіться, у мене тут є ось, бачите, так, зараз буду тут намагатися вам показувати. Ось, подивіться, є окрема гілочка. Ось, бачите, ще пипочка назріває. Це говорить про те, що цей кущик, він дуже-дуже сам гарно кущиться, нічого не треба робити, не треба його прищіплювати. І це просто крутезно. Я вам покажу зараз, бо я взяла з собою лінійку, скільки в мене тут є в сантиметрах цей горщик. Ну, щоб розумітися, приблизно це є, друзі, ну, 11 сантиметрів в діаметрі цей горщик, в якому зростає моя квіточка. Ґрунт я роблю, як я вже колись сказала, самостійно, не купую. Хоча він у мене тут трохи присутній саме в цьому складі ґрунту. Це я тут намагаюся трішечки так пошурудити тут верх цього ґрунту, щоб квіточці стало краще. Ну, я маю на увазі, щоб тут був доступ воздуха. Так от, що я хочу сказати. Квіточка дуже і дуже гарнесенько наростає. До речі, що це за сорт, давайте ми з вами подивимося. Це є сорт Сп'яджа Роза від українського колекціонера, селекціонера Лія, який проживає у місті Харкові. Тобто я купувала саме цього селекціонера, і мені дуже і дуже сподобалось те, що я побачила. Я колись вам вже показувала, розказувала щодо цієї родини. Якщо вам буде цікаво, ви можете подивитися моє попереднє відео. Не дуже багато, звісно, я там говорила. Все ж таки я більше приділяла часу квіточкам. Але, друзі, мені дуже-дуже хочеться подивитися, як цей сорт буде, звісно, вже квітувати. Бо повинна бути така квіточка, знаєте, із серії рожево-помаранчевих. Вона буде, коли мінятися температурний режим, також буде незвична, тому що в прохолодні дні вона буде одного кольору, в інші дні спекотні буде другого. Тобто я дуже-дуже хочу подивитися, як вона буде квітувати. Повинна бути дуже і дуже, як ви розумієте, ось зараз така гарнесенька, симпатична, бо бачите, який в мене є кущик. Отак, мабуть, якщо я буду трохи крутити, ви зрозумієте, як він в мене виглядає. Ну, тобто я дуже-дуже ним задоволена, тому що, по-перше, це компактний сорт, як я зрозуміла. Ну і по-друге, те, що вона сама кущиться, тобто я нічого не роблю з цим сортом, крім свого поливу, пересадки і все.
Можливо, там після лютого місяця, або саме в цьому місяці, я маю на увазі в лютому, я його трошечки піддобрю для того, щоб все ж таки навесні ця красунечка, цей сорт у мене заквітував і мені подарував неймовірно свої барви, тобто кольори. Я дуже-дуже хочу це побачити, роздивитися. Ну і, звісно, вам покажу, тому що, подивіться, тут навіть якщо не брати пелюсточок, також цікавий листочок. І чим він цікавий? Ну, по-перше, він дуже-дуже такий компактненький. Лінійка поруч, я цього разу підготувалася до відео, він йде 6 см у діаметрі. І це круто тим, що компактний, такий, знаєте, з трохи такою окантовочкою, є в нього така, не дуже вона так виділяється, ну, можливо, тому що все ж таки зараз зима і кольори сонечка не так багато, можливо, навесні буде, знаєте, такий ореол більш-менш помітний. Зараз не дуже, і мені це подобається, такі, знаєте, незвична форма листочків, ну, цікава. Вона трохи, бачите, така порвата, якщо так можна сказати, ну, у порівнянні з стандартним листочком. Я маю на увазі пеларгонію. Я давайте вам покажу ось цей стандартний листочок, бо подивіться. Трохи я тут, я ж ще раз вам кажу, підготувалася. Бачите, як виглядає стандартний. Це крупний лист, це крупна у мене пеларгошка, ми про неї трохи пізніше поговоримо, бачите? А тут такі мілесенькі. І стандартний він отак виглядає по краєчку, ну от ви розумієте. А ось ці маліпуськи, вони ось такі, бачите, трішечки зовсім різна історія щодо її ось цього, ну, як то можна так назвати, да, краєчка. Дуже я рада цьому сорту, подивлюся, ще раз кажу, як він буде квітувати. І, до речі, коли я пересаджувала цей сорт, я вирішила ще зробити ось таку історію щодо черенкування. Тобто я відламала гілочку, яка в мене тут збоку ось була, бачите, от вона була. Вона мені заважала, я вирішила, що хай буде він на штамбі, коли він так вже, знаєте, ну майже все було зрозуміло щодо нього, ну я маю на увазі щодо штамбу. Думаю, хай буде ось така красунечка, або в мене додатково до цього сорту, або я все ж таки ось саме цей кущик продам. Що я хочу сказати? Він гарнесенько-гарнесенько вкорінюється, не дивлячись на те, що зараз осінній період, такі малесенькі листочки, і я вирішила для себе, що мені треба все ж таки купувати або ось такі мініатюрні пеларгошки. Ось, бачите, цей сорт, я його, звісно, підписала.
Якщо не забуду, вам зараз вставлю світлину, щоб ви могли подивитися, як цей сорт буде виглядати, коли буде квітувати. Але якщо забуду все ж таки, то ви можете подивитися в інтернеті на це буйство кольорів. Дуже цікавий сорт. Мені він подобається вже без листочків, тому що він компактний, цікавий своїми ось такими пелюсточками. Ну, листочки дуже крутезні, дівчата. Якщо ви ось дуже полюбляєте цю квіточку і не знаєте, який вам компактний сорт посадити, то я вам раджу, звісно, посадити саме цей сорт, тому що він компактненький. І ось, як ви бачите, на штамбі, ну просто крутезна, який, до речі, сформувався у мене, ну, майже сам. Я подивлюся, як то все буде виглядати. Дуже і дуже, ще раз вам кажу, сам по собі росте, посадила в гарний ґрунт, поливаю, більше нічого. Але будемо у подальшому роздивлятися саме ми цей сорт, коли він все ж таки заквітує. Я на нього в очікуванні. Хочу ще раз вам нагадати, що в мене є ось така красунечка, дублікат. Подивлюся, можливо, я ще один зроблю навесні, а можливо і ні. Можливо, презентую своїм подружкам. Ще подивимося. А можливо, в групі, дівчаточка, я все ж таки подарую цей сорт у розіграші, бо я планую на весну це зробити. Але коли я побачила, дівчаточка, що в мене з'явилися квіти на пеларгоніях, тих, які я купувала, давайте ми зараз про них поговоримо. Я вам також покажу все це, поки тут приберу ось це сміття, яке висипалось, щоб воно нам не заважало, ну і не різало вам ока саме в картинці, коли ви будете дивитися це відео, бо я не люблю такі страшнесенькі картинки у відеоформаті. І намагаюся, звісно, підтримувати цю історію щодо цього дійства. Дівчата, хлопці, подивіться, яка в мене є краса, яка у мене квітує вже в другий раз, і у мене просто перехоплює подих, тому що саме коли я побачила, що вона в мене вдруге буде квітувати, я вирішила, все, треба знімати відео, розказати вам, показати, тому що ця красуня в мене продовжує квітувати. Тобто, перший раз вона заквітувала, бо приїхала з квіточками. Ось так ці квіточки виглядають. Вони такі малесенькі восени, ну, по сантиметру, не більше. Можна сказати, що вони махрові. Мабуть, напівмахрові, отак би я б це назвала. Це також сортова в мене пеларгонія, яку я також купувала у Лія.
Це такий є бренд Руда Бестія, але цей сорт окупантський, якщо я не помиляюся. Тому я якось не дуже багато буду про нього розказувати вам і показувати. Просто інколи він буде в мене з'являтися саме в моїх відеороликах, коли буде квітувати, ну, щоб ви розуміли, що він просто у мене є. І подивіться, він також гарнесенько, як ви розумієте, бачите, сам по собі нарощує череночки. Оцей, можливо, я приберу, другий полишу, хай він розмножується, бо я хочу саме пеларгонію, я вже казала, коли купувала вам, ще раз нагадаю, хочу розсадити її саме у садочку своєму, як вуличну рослину. Ну, тобто, хай вона буде зростати в відкритому ґрунті і дарувати мені радість. Є в мене такі місця, де можна буде це садити та нею милуватися. Подивіться, скільки багато-прибагато квітів подарував мені цей сорт. Ось так, бачите, вони навіть у мене в кадр всі не вміщаються. Симпатична. Ще я її, до речі, не пересаджувала. І ось так приходять, бачите, оці м'якесенькі стаканчики, які я не дуже зовсім люблю. Ґрунт тут мені також не подобається, бо це ґрунт той, який мені прислали, це звичайний, той, знаєте, торф такий важкий. Ну, звісно, не треба так багато і дуже частенько його поливати, бо він все ж таки вологоємний, але квіточкам це не подобається. Можливо, деяким все ж таки так і заходить, ну, наприклад, як хвойні, да, рослини, і не тільки. Але пеларгоніям все ж таки треба більш дренований. І я ось дивлюся, що вона в мене трохи, бачите, ось хворіє. Тобто їй треба дати якихось макроелементів, тобто це є такий хлороз. Хлороз, до речі, не залізний, а більш, мабуть, магнієвий, тому що сонечка не вистачає. Тобто, що я хочу зробити? Я після того, як зніму відео, обов'язково цю квіточку пересаджу прямо так у цьому квітучому вигляді. Нічого страшного в цьому не бачу, і мені здається, нічого там з нею саме з цим сортом не буде. Пересаджу, подивлюся через деякий час, що з нею буде відбуватися. Ну, і якщо щось буде відбуватися, обов'язково вам про це розкажу. Ну, а поки що не бачу тут такого нічого страшного. Перед тим, як пересаджувати, показати вам, що він в мене заквітував вдруге. Це вже мої квіточки, бачите, вони повністю йдуть без якихось поживних речовин, без якихось там додаткових маніпуляцій щодо її цвітіння. Тобто я придбала цю рослиночку, поставила на підвіконня, поливаю, і вона сама по собі зростає та кущиться. Але ось з часом, це в мене, мені здається, був кінець літа, да, покупочка, але з часом, от за осінь, я побачила, що вона все ж таки потребує якихось підживлень, треба це зробити. Отакий ще кущик є.
Оце, можливо, при пересадці відламаю, окремо посаджу, квіточку ось цю приберу, щоб все ж таки гарнесенько вкорінився. І я могла вже на наступний рік подарувати собі в садочку саме цвітіння цього сорта вже у відкритому ґрунті. Але ось така в мене є краса. Якщо я не видалила відео, то я вам, звісно, покажу цю красу. А можливо, ви просто доєднаєтесь до моєї з однієї соцмереж, щоб подивитися більш детально на ці квіточки, як вони виглядають. Тому що там було все ж таки повноцінне цвітіння, тут більш воно йде, ну, таке малесеньке, також воно симпатичне, також воно таке красивенне, на мій погляд. Бачите, які тут цікаві кольори, але це вже осіннє цвітіння. До речі, мені здається, по кольору вони однакові, що було літнє цвітіння, що було саме осіннє, але все ж таки квіточка трохи менша. Ось, бачите, тут навіть квіточка, де тут вона? Ось з цього боку вона іншого кольору. Така світлесенька, дуже цікава, мені подобається, але ще раз вам нагадаю, хочу її бачити у своєму садочку. Давайте підемо далі, я вам покажу останню свою красотульку. Я купувала їх, якщо я не помиляюся, 5 рослин. Сьогодні будемо ми з вами казати саме про три, та я вас буду знайомити. Ось цей здоровенний сорт. Дуже-дуже такий прям потужний, я б навіть сказала. Я не кажу, що він малесенький, да, такий карликовий. Але як є, також його встигла на осінь пересадити. Приблизно 11 сантиметрів цей горщик у діаметрі. Отакий сорт, який я очікую на цвітіння, це є Ліа Ауріка. Також є така рожева помаранчева квіточка у цвітінні повинна бути. Дуже її хочу, але хочу вам показати, що це дуже-дуже потужний, дуже-дуже здоровенний кущ. Зараз зміню ракурс і вам його покажу. Ну і ось так виглядає цей сорт саме вже збоку. Ви бачите його. Давайте я, мабуть, для зрівняння поставлю вам оці сорти, які ми з вами роздивлялися. І це я тут намагаюся показати, як це все виглядає разом. Дивіться, друзі. Бачите? Тобто, що я хочу сказати?
Так, це в мене тут фікус. Я знімала нещодавно відео, полишила його, щоб пересадити, поки ще не пересадила. Але повернемось до моїх красенів, піларгошек. Подивіться, дівчата, яка різниця. Бачите ось цей сорт? Гляньте. Малесенький, симпатичний. Подивіться, які кольори. І подивіться, який аріол у листочка. І він у порівнянні, як я вже раніше казала, гляньте, який здоровенний. Тому хочу все ж таки у майбутньому купувати невеликі сорти, карликові, бо цей займає дуже-дуже багато місця. Бачите, він такий дуже і дуже розлогий. Гляньте. Ви уявіть собі, як він буде виглядати у садочку. Оце все ж таки я хочу, щоб вони були менше, коротше. Можливо, все ж таки це ще осінній зрост також впливає, але я не думаю, тому що, ну, подивіться, він увесь такий. У мене, до речі, ще один є такий сорт здоровенний, але я вам його пізніше покажу, ще поки не доходять ручки до нього, але, ну, саме з цим сортом отак. Тому я вирішила все ж таки мені такі малесенькі до вподоби. Більш до вподоби. Цей сорт поки що я не можу сказати, який він буде. Ну, мабуть, також малесенький, але він у порівнянні з цими двома сортами, він у мене зростає ось в такому горщику транспортувальному. Тому, коли я пересаджу, коли стане йому трохи більше місця, тоді я вже вам скажу, чи дійсно він такий малесенький буде, чи не дійсно. Але, бачите, ось така історія. Отакі в мене є квіточки, піларгошки. Ще раз кажу, ще треба вам показати два сорта, які в мене є, але буде окреме відео, бо, як ви розумієте, це вже відео затягується. І я не знаю, чи буде вам до вподоби такі довгі відео дивитися, чи ні. Ви, звісно, пишіть. Ну, а я вже буду робити маніпуляцію щодо їх довжини. І ми з вами будемо це все розумітися, ну і насолоджуватися кольорами цих квітів, коли вони заквітують у моєму виконанні, у моєму будиночку на Харківщині. Дівчатка, хлопці, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Хочу все ж таки показати вам, як квітує ось ця гарнюнічка. Шапочка така просто крутезна, з квіточок. Дуже мені це подобається, коли так от є, знаєте, зараз все сіре. Новини я такі не дуже люблю, які зараз є, але все ж таки хочеться мати красу в своєму садочку, тому я задоволена, що у мене хоч щось квітує, якась краса на підвіконні, і це дуже і дуже радує. Подивіться, дівчата, хлопці, як вони розкриваються. Бачите, ось оцей щось підсихає бутончик, нічого страшного. А ці все-таки витримують і дарують мені Ось такі кольори. Ну, дуже-дуже цікаве відкриття. Така тут невеличка трояндочка, бачите? Напівмахрова ця квіточка цього сорту, але як є. До зустрічі, завжди ваша Іра. І усім пока-пока.